Презентація чи свято? А може, презентація і свято? Чи взагалі презентація свято, але дуже по-домашньому?
Компания «Автоберег» проводит презентацию новой Hyundai i20 в нестандартном формате. Мы встречаем всех гостей как у себя дома. Приходи в гости к соседу и чувствуй себя как дома.
Щиро кажучи, вийшло дуже непогано, адже відчували, що в салоні компанії «Автоберег» на Павла Усенка панує дух, дуже близький до домашнього. І хоча олів'є таки не було, його блискуче замінив свіжий Hyundai ix35. Оновлена модель напрочуд природно вписалась в неформальну кухонно-гаражну атмосферу презентації з чаюванням, дитячим куточком і суто чоловічими та жіночими розмовами. Навряд чи усі вони були про ix35, втім, коли йшлося про фейсліфтову модель, напевно, усі помітили впевнену передню частину з квадратними біксеноновими фарами та світлодіодними елементами, міцну і стильну середню частину кузова, що перетікає в округлу низьку задню частину. Безсумнівно, не обійшли увагою салон, в якому одразу почуваєшся наче вдома, адже докорінно нічого не змінилось, просто стало сучасніше, якісніше і зручніше. Наприклад, можна замовити TFT-панель приладів Supervision, підігрів керма чи його трирежимний підсилювач Flex Steering. В той же час матеріали в салоні стали якіснішими, а трансформованості салону позаздрив би і власник мінівену. Змінився і силовий агрегат. На заміну серії Тета 2 прийшов теж дволітровий бензиновий двигун серії New з прямим впорском пального. Міняти дизельний двигун поки що не стали і обмежились модернізацією системи рециркуляції вихлопних газів. В Україні оновлений ix35 можна придбати в чотирьох варіантах комплектації, найпростіша з яких обійдеться не дуже то й дешево. Але візьміть до уваги, що в автомобілі вже буде чимало. А саме подушки безпеки, АБС, двозонний клімат-контроль, електропакет, підігрів передніх двірників, бортовий комп'ютер тощо. Слід віддати належне, Hyundai в принципі схильний включати в базові комплектації достойний перелік опцій. Повну інформацію можна отримати на офіційному сайті марки або сайті найближчого дилера. Те саме стосується і Hyundai i20, до якої була прикута здебільшого жіноча увага. І хоча ця модель вже давно продається в мережі Hyundai Motor Україна, все ж таки приємніше купувати улюблену модель улюбленої марки в улюбленому ж салоні.
Мы приглашаем вас в гости и будем рады видеть вас на обслуживании и на приобретении новых автомобилей. Добро пожаловать!